Mr. Volker, Ukraine.
Пане Волкер, ласкаво просимо в Україні.
Nice to meet you.
Thank you so much. Great to see you.
Дякую, радий бути з телеканалом Рада.
Thank you very much for your time.
Дякую за ваш час. Тож, я хочу почати, згадаю, основної теми цього тижня – це допомога Сполучених Штатів для України.
I want to start the main topic, I guess, this week's it's U.S. Help for Ukraine.
Зараз триває багато різних дискусій та обговорень у США, у Вашингтоні.
We have a lot of discussion in U.S., in Washington. We heard
Ми чули багато заяв, але вже приблизно 6 місяців ми не маємо жодної реалізованої з цих заяв.
but still, about 6 months, we don't have any 300 million US dollars.
Всього лише 300 мільйонів доларів США – це все за цей період.
That's all for this period.
Чому це так важко і що нам слід очікувати тут, в Україні, найближчими місяцями?
Why it's so hard? And what we should expect here in Ukraine for future months?
Right. So thank you very much.
Велике вам спасибі за цю зустріч.
I want to be clear that I think that we should have provided this assistance to Ukraine months ago.
Я хочу чітко сказати, що я вважаю, що ми повинні були надати допомогу Україні кілька місяців тому. На мій погляд, це неприйнятно, що це зайняло стільки часу, і ми досі не маємо чіткої відповіді.
It's unacceptable that we have taken this long. We still don't have the solid answer yet. So that is
Це неприйнятно, і я думаю, що є багато звинувачень та причин, чому, але це неправильний заклик для Сполучених Штатів.
blame to go around. There's a lot of reasons why, but it is not the right call for the United States. The second thing is that aid to Ukraine is not just aid.
Друга річ, що допомога Україні – це не просто допомога, це також розвиток національних інтересів Америки, інтересів безпеки.
It is also advancing America's national security interests. I am
Я абсолютно переконаний, що якщо Путіну дозволять завоювати позиції і, можливо, навіть перемогти в Україні, він не зупиниться на досягнутому.
that if Putin is allowed to gain ground and perhaps even win Ukraine, he will not stop there.
Він заявив про намір відновити Російську імперію.
He's declared an intention to restore the Russian Empire.
Він дивиться на країни Балтії, дивиться на Польщу.
He's looking at the Baltic states, he's looking at Poland, Finland.
Він навіть дивиться на Фінляндію. У нього є геноцидальна ідеологія, яка відкидає ідею української національності.
He has an ideology, he has a genocidal mindset that rejects the idea of Ukrainian nationalism.
Тому це просто потрібно припинити.
So this just has to be stopped. So we have taken far too long.
Тому ми також зайшли далеко і давно у тому, що відповідає нашим власним національним інтересам.
Something like this that is in our national interest. So I'm very sorry and regretful that we are where we are today.
Тому мені дуже прикро, що ми там, де ми сьогодні знаходимося. Я впевнений, що допомога буде схвалена.
That being said,
Я говорив це протягом року, і я помилявся протягом року.
I'm very confident that the aid will be approved. I've said this for a year, and I've been wrong for a year, but I hope I'm right in a year or two that we will eventually get this done.
Але я сподіваюся, я правий у тому, що в наступний тиждень чи два ми зрештою це зробимо.
Вибачте, але що дає вам таку впевненість?
That you have 80% of the House, at least 80% of the Democrats in the House, all supporting aid to Ukraine, not just following along, actively supporting it.
Те, що у нас 80% республіканців, щонайменше 80% демократів у палаті підтримують допомогу Україні. Не просто слідують цьому, а активно її підтримують. Невелика меншість республіканців і ще незначна меншість демократів, які цього не підтримують, але вони можуть заблокувати це через інші проблеми.
It's a small minority of Republicans and a smaller minority of Democrats but they are able to block this because of other issues.
Справа не в обговоренні допомоги Україні, а в тому, чи достатньо ми зробили для свого південного кордону, для нашої власної безпеки.
It's not about Ukraine. It's about, have we done enough on our southern border to assure our own security?
Як ми виправдовуємо витрати 60 мільярдів доларів, щоб допомогти Україні, коли ми не будемо захищати власну безпеку?
How do we justify spending $60 billion to help Ukraine when we won't protect our own security?
Тому ці речі стали на шляху фактичного забезпечення голосів на підтримку України.
So those things have gotten in the way of actually providing the Votes to support Ukraine. I'm pretty confident this will be done.
Я майже впевнений, що це буде зроблено. Спікер палати Майк Джонсон дав інтерв'ю, в якому сказав, що має намір винести це на голосування, коли палата повернеться з перерви, яка припадає на вечір 8 квітня.
The Speaker of the House, Mike Johnson, just this past weekend in which he said that he intends to bring it to a vote when the House comes back from recess, which is the evening of April 8th. So sometime during that week,
Тож десь на цьому тижні він спробує винести його на голосування або, можливо, наступного тижня.
he set out a few changes to the Senate already approved, one of which I have to say are good policy ideas, seizing Russian central bank assets instead of just freezing them.
Він викладе кілька змін до версії Сенату, яка буде вже схвалена, і я маю сказати, що це хороші політичні ідеї використати активи Центрального банку Росії замість того, щоб просто їх заморозити.
I think it's a good idea. Packaging some of the aid to Ukraine, the budgetary support, as a loan rather than a gift.
Це гарна ідея. Упакувати частину допомоги Україні в бюджетну підтримку як позику, а не подарунок, теж нормально.
That's okay. And increasing U.S.
Збільшення експорту американського скрапленого газу – це також гарна ідея.
exports, that's also a good idea.
Тепер будуть переговори з адміністрацією, будуть переговори з Сенатом, буде трохи туди-сюди, але я не думаю, що це стане перешкодами.
There will be a negotiation with the administration, there will be a negotiation with the Senate, a bit of back and forth. But I don't think any of these are obstacles, and I hope that this eventually gets done.
Я сподіваюся, що це врешті-решт буде зроблено.
Добре, але чи варто очікувати цього місяця? Чи, можливо, це має бути у травні?
I think April, I think it's realistic to expect this in April.
Думаю, квітень. Я вважаю, що реально очікувати цього в квітні.
I think the first effort to create a process to bring this to the floor vote of the House will be the week of April 8th.
Я вважаю, що перша спроба створити процес винесення цього на голосування у палаті буде 8 квітня. Тобто, як правило, це не один день, який триватиме якийсь час.
That is typically not a one-day thing. That can go on for some time. So maybe 2 weeks after that, maybe the 23rd of April is
Тому, можливо, протягом 2 тижнів після цього. Як на мене, тиждень після 23 квітня, можливо.
possible.
What percentage?
Який відсоток, як ви думаєте?
How do you think?
I think, <laughs>
Nine more. <laughs>
Я думаю, дозвольте мені відповісти на ваше питання таким чином.
so let me answer your question this way. So I have had conversations with members of Congress and asked that question to them.
Я мав бесіди з членами Конгресу та ставив це запитання їм, і вони кажуть, що ми на 100% це зробимо.
And they say 100% we will get this done.
But we so much times.
Вибачте, але ми так часто це чули.
That's what they say. And my follow-up question is, okay, how?
Так, вони кажуть, а тоді я поставив наступне запитання. Гаразд, як?
We don't know. But <laughs> we don't know how we're going to do this, but we will do it.
Відповідь: ми не знаємо, як ми збираємося це зробити, але ми це зробимо.
So I trust them on that.
Тому я їм довіряю в цьому.
I think it will get done.
І я думаю, що це буде зроблено, і я просто сподіваюся і вірю, що це буде протягом наступних кількох тижнів.
And I just hope and believe that it'll be within the next few weeks.
Це не може тягнутися далі.
This cannot drag out longer.
Лінія фронту та хиткий настрій людей в Україні надто невизначені.
The front line is precarious. The mood of people is too uncertain.
Нам потрібно забезпечити якісь опори для українського народу.
We need to provide some anchors for
Ми повинні дати йому деякі речі, на які вони можуть розраховувати.
things they can count on.
Ми надто довго говоримо.
And taking too long at that.
Okay, if we speak about this help, we will get this month, but also there is an idea in US to give money like credit to Ukraine.
Добре, але якщо ми говоримо про цю допомогу, сподіваюся, ми отримаємо її цього місяця, але також є ідея надати гроші як кредит для України. Так, це також краще, ніж нічого, точно, але як ви думаєте, чи можливий цей пакет зараз, чи це буде наступний?
It's also better than nothing. But how do you think? Is it possible for this package or for next?
First I don't think there's anything wrong with providing loans to Ukraine.
По-перше, я не вважаю, що є щось погане в наданні кредитів Україні. Це фактично те, що ми зробили для Великої Британії під час Другої світової війни.
This is, in fact, what we did for the UK in World War II.
Ми створили законодавство про ленд-ліз, ми дали їм величезні позики, вони купили наше озброєння, а потім ми пробачили кредити.
Created the Lend-Lease legislation, we gave them massive loans, they bought us weapons, and then later on we forgave the loan.
І це також можливо з Україною.
That's also possible with Ukraine as well.
А також я не думаю, що в цьому є щось погане.
I don't think there's anything wrong with that.
Я також не думаю, що це слід розглядати як альтернативу наданню військової допомоги, яка у нас є законодавчо передбачена.
I also don't think that this has to be seen as an alternative to providing military assistance that we have legislation we have
У нас передбачено бюджетом надавати пряму допомогу, не залишаючись на самоті.
to provide direct aid without it being a loan.
Ми повинні робити і те, й інше.
We should do both.
Тому, на мою думку, швидше за все станеться цього разу.
And so what I think is likely to happen this time, and this time meaning in the next few weeks, you will have military assistance probably being given to Ukraine as aid.
І цього разу це означає, що протягом наступних кількох тижнів у вас буде військова допомога, ймовірно, надана Україні як допомога.
Okay. You mentioned and I think it's not a secret for you and for US officials, that there was a big hope here
Ви згадали Ленд-ліз. Думаю, і для вас, і для американських чиновників, особливо у Вашингтоні, це не секрет, що тут велика надія була в Україні щодо нього, але ця програма не була
but this program.
It was never used.
використана. І зараз вона недоступна.
Yeah, and it's not available now.
Тому тут, в Україні, виникло певне непорозуміння.
So there is like some misunderstanding here in Ukraine. We have this instrument, now we don't have it, and speaking should be
У нас був цей інструмент, але зараз його немає, і якщо ви говорите про майбутнє, ймовірно, це має бути чи може бути в
in what way, and is it
Right.
якийсь інший спосіб.
just political decision
Це було політичне рішення у Вашингтоні сказати, що ми, ймовірно, надаємо цю допомогу Україні, але не зробити цього.
to say we probably provide this Ukraine, but not do so?
Yeah, it's a combination.
Це комбінація.
It's a combination.
Це комбінація, яку ми мали в запасі протягом більшої частини 2022 року та майже всю 2023 року.
We had for most of 2022 and almost all of 2023, Lend-Lease legislation that would have allowed the administration to give loans to Ukraine to buy weapons.
Законодавство про ленд-ліз, яке б дозволило адміністрації надавати кредити Україні на купівлю озброєння. Ми ніколи його не використовували, як ви сказали.
What we did instead was provide aid to Ukraine directly without need for a loan.
Що ми зробили натомість? Надали допомогу Україні безпосередньо без потреби в позиці.
I admit better to just give it as a gift and not burden Ukraine with debt.
Визнаю, що краще просто подарувати і не обтяжувати Україну боргами. З іншого боку, не повинно бути жодних обмежень на те, що могли надати Україні.
On the other hand, there shouldn't be any restriction on what we're providing to Ukraine. Now, the Lend-Lease legislation that we had in place has expired at the end of October of 2023.
Законодавство про ленд-ліз, який ми ухвалили, закінчилося наприкінці жовтня 2023 року.
Therefore, there needs to be an introduction of a new authorization for Lend-Lease that has to be approved by the Congress.
Тому має бути запровадження нового дозволу на програму «Ленд-ліз», який має бути погоджений Конгресом. Тож тепер це знову законодавче питання.
It's now a legislative matter again.
But still, experience, but
Але все ж у нас є досвід, поганий досвід минулого року.
Yes.
could it change this?
Чи може це змінитися цього?
I think
Я думаю, можливо.
Або я запитаю вас в інший спосіб.
Maybe I ask it another way. What could change the mind in Washington that they will provide us Lend-Lease?
Що може змінити думку у Вашингтоні, що вони це зроблять, нададуть нам ленд-ліз?
They will give this instrument and they provide
Вони дадуть цей інструмент і вони нададуть можливість його використати.
I'll tell you what I believe.
Я скажу вам, у що я вірю.
I don't think that we will ever have peace, prosperity, and security in Europe again, as long as Putin is in power with his imperialist and Genocidal mentality.
Я не думаю, що ми коли-небудь знову матимемо мир, процвітання та безпеку в Європі, поки Путін при владі в Росії зі своїм імперіалістичним і геноцидним менталітетом. Він створює війни.
He wars.
Він створив їх у Грузії, він окупував частину Молдови.
Occupies part of Moldova, created them in Ukraine in 2014, 2015, 2022.
Він зробив те саме в Україні в 2014, 2015 і 2022 роках. І у більшості своїх останніх заяв є неявні погрози країнам Балтії та Польщі та іншим територіям, які він називає російськими землями.
And most of his recent statements are implied threats to the Baltic states and Poland, of what he calls Russian.
Я був минулого тижня в Прибалтиці і справді був здивований, коли почув всі історії про гібридну негідну діяльність, яку Росія проводить у цих країнах.
I was just in the Baltic states last week, and you really are taken aback when you start hearing all of the stories of the hybrid mischievous that Russia
У Литві вони поселюють людей, щоб зривати литовські прапори у громадських місцях.
Lithuania, they're sending people around to take down Lithuanian flags from public
Обливають червоною фарбою націоналістичні монументи.
pouring red paint on nationalist statues,
Вони побили керівника передвиборного штабу Навального Леоніда Волкова, який живе у Вільнюсі.
Leonid Volkov, who lives in Vilnius. They are using cyber attacks to go after.
Вони здійснюють кібератаки, щоб їх переслідувати.
There's all kinds of things happening that are a little bit under the radar, very deliberate provocative Russian activities in the Baltic states.
Всі речі, які відбуваються, вони трохи непомічені, але це дуже навмисна провокаційна діяльність Росії в країнах Балтії. І я думаю, що ми в Сполучених Штатах, ми в Західній Європі і НАТО маємо усвідомити, що це відмова Путіна від цього безпекового порядку в Європі, а не лише в Україні.
I think we in the United States, Western Europe, NATO, we need to realize this is Putin rejection of the security order in Europe, not just.
Він оголосив про свої плани створити армію в 1,5 мільйона людей.
He's announced plans to build an army of 1.5 million people.
Якби він справді зміг зробити це, у чому я сумніваюся, але якщо він би зміг це зробити, то це не про Україну, це про війну з НАТО та Європою.
If he were actually able to do that, which I doubt, but if he were able to do that, that is not about Ukraine. That's about NATO and Europe. He has tried to ramp up production successfully, but that is about more in Ukraine.
Він намагається збільшити оборонне промислове виробництво. Знову не дуже успішно, але це приблизно більше, ніж в Україні.
They're spending 40% of
Вони витрачають 40% їхнього державного бюджету на цю війну в Україні прямо зараз.
Ukraine.
А це, я вважаю, намагання створити в Україні плацдарм для подальшої війни.
That is creating a beachhead Ukraine for further war. So I think our leaders that we want to prevent a wider war in Europe.
Тому, я думаю, наші лідери повинні це зрозуміти, якщо ми хочемо запобігти ширшій війні в Європі.
It's not about fighting
Справа не в участі у війні, а в запобіганні їй. Якщо ми хочемо запобігти ширшій війні в Європі, нам потрібно зробити всіма можливими способами, щоб негайно допомогти Україні.
prevent a wider war in Europe. We are doing everything to help right away, because Russia is not stopped here.
Якщо Росію не зупинити тут, ми зіткнемося з ширшою війною.
Але з ваших слів і з тієї ситуації, яку я бачив і бачу зараз, для мене це ніби, я можу чітко сказати, що Росія і Путін ніби є головною проблемою для ЄС, це здається очевидним, але ніби ЄС має вирішити цю проблему без Вашингтона.
From your words and from the situation I saw and see now, I can say clear that Russia is the main problem for EU, it's obviously, but EU has to solve this problem without Washington, it looks like, because still this situation in Congress and these activities EU for ammunition for Ukraine, Czech initiative, Estonian initiative, initiative of Emmanuel Macron, French troops probably here in Ukraine.
Таке враження складається через ситуацію в Конгресі, про яку ми говорили, та такі дії в ЄС на зразок ініціативи щодо боєприпасів для України, а саме чеська ініціатива, далі естонська ініціатива, варто згадати ініціативу Еммануеля Макрона щодо ймовірного розміщення французьких військ тут, в Україні.
Is it correct that USA wants to,
Чи правильно сприймати ситуацію, що США хочуть, я не знаю, Хочуть того, щоб ЄС сам вирішив цю проблему.
By itself solve this problem.
Yeah.
It's like and last statements from possible next President Trump, it's like arguments on my side, I think.
Мовляв, війна на вашій території, і останні заяви можливого наступного президента Трампа – це ніби ще аргументи на користь такої думки.
Yeah. Well, there's several different ways to.
Добре, є кілька різних способів позначити це.
The first one is that Europe should do more to help Ukraine in its own interest.
Першим є те, що Європа повинна робити більше, щоб допомогти Україні в її власних інтересах. Це в інтересах Європи, коли Європа каже, що нам потрібно, щоб Сполучені Штати зробили це за нас.
This is Europe's interest. So for Europe to say, well, we need the United States to do this for us, that's wrong.
Це неправильно.
Europe should do the right thing for the right reasons on its own.
Європа повинна зробити правильні речі з правильних причин самі по собі.
Now, it's also,
But they are,
Вибачте, але вони є партнерами.
and I think
yeah, but is
Так, але це було з того часу, як ви знаєте, я почав працювати в уряді США за адміністрації Рейгана.
every administration has complained Europe not spending enough on defense and not doing enough for its own security, and that we're covering the gap.
І кожна адміністрація скаржилася на те, що Європа не витрачає достатньо коштів для оборони та недостатньо для власної безпеки, і що ми покриваємо розрив.
And remember President Obama's Secretary of Defense, Bob Gates, when he stepped down from office, he gave a speech in which he very poignantly said U.S.
І ви пам'ятаєте, що міністр оборони президента Обами Боб Гейтс, коли він пішов у відставку, виголосив промову, в якій дуже гостро сказав, що частка США в загальних витратах НАТО на оборону зросла з 50 до 75%.
share of total NATO defense spending has risen from 50 to 75% NATO total during his tenure as Secretary of Defense, and this is not sustainable.
А це неприйнятно. Можна вважати, що це було попередження ще в минулому за часів адміністрації Обами, і це не було почуто.
So that was a warning back during the Obama administration. This is not sustainable.
Тому Європі повинно витрачати більше на оборону та безпеку з власних міркувань.
So Europe needs to spend defense and security in Europe for its own reasons.
Це правильно.
It's the right thing to do.
when you
Коли ви кажете «ми», ви маєте на увазі європейців.
it's okay, but still we have
Так, європейці.
Добре, але все одно ми маємо деякі заяви Трампа, в яких він ніби говорить, що готовий закінчити цю війну до кінця дня, протягом одного дня.
this war and one day, and Ukraine actually like
Але чи буде це на користь України? І тому є певне занепокоєння щодо можливого наступного президента Трампа.
how to do on our side, and another one like, okay, there is some concern about possible next presidency of Trump.
З іншого боку, я як журналіст, я думаю, що мені потрібно підкреслити, наголосити на тому, що він, а саме Трамп, був, мабуть, першим президентом Сполучених Штатів Америки, який дав Україні серйозну зброю.
From other side, me as a journalist, I need to stress that he was probably the first US president Ukraine serious weapon.
Але все ж у нас є деякі в його заяви, тож яка його справжня позиція щодо України?
But still, we have some <laughs> his statements. So what is his real position about Ukraine?
Well, the fact is nobody knows.
Ну, річ у тім, що ніхто не знає, і я
And
Okay.
не думаю, що він знає.
I don't think he knows.
І це головне питання.
If he becomes president again, it will be 10 months from now.
Так, якщо він знову стане президентом, це буде через 10 місяців. І він не знає, що робитиме.
And he doesn't know what he would do then. He tends to make decisions on the spot based on the situation.
Тоді він буде приймати рішення на тому місці на основі ситуації, яка складеться.
Second,
По-друге, йому подобається створювати позицію сили.
third,
По-третє, він любить створювати невизначеність.
and what we saw last time was a very unnatural, inexplicable warmth toward Vladimir Putin, hand outstretched to Vladimir Putin.
І те, що ми бачили, коли він був президентом востаннє, була дуже неприродна і незрозуміла теплота по відношенню до Володимира Путіна, рука, простягнута Путіну, і одночасно, як ви сказали, зняття ембарго на поставки зброї в Україну, надання переносних ракетних комплексів «Джавелін», закриття російського консульства в Сан-Франциско, видворення російських офіцерів-розвідників з Нью-Йорка та Вашингтона, дії щодо трубопроводу «Північний потік-2» і багато речей, і санкції проти Росії, багато таких речей, які були дуже жорсткими для Росії, і простягання їй руки водночас.
And at the same time, as you said, lifting the arms embargo, providing Javelin missiles, shutting down the Russian consulate in San Francisco, throwing Russian intelligence going after the Nord Stream pipeline. So lots of things, increasing sanctions. So lots of things that were very tough on Russia while holding out this hand to Russia at the same time. We don't know what he means.
Ми не знаємо, що він має на увазі, коли каже, що закінчить війну за один день.
It is easy to say, oh, well, that means
Це легко сказати. Добре, це означає, що він просто віддасть українську територію. Ну це не так просто.
Ukrainians have a say in this, and they're going to give up their territory.
Українці мають теж право голосу, і вони просто так не віддадуть свою територію.
And moreover, if the goal is to end the war, that is something that only
І крім того, якщо метою є покласти край війні, це те, що може зробити тільки Путін, тому що Путін розпочав війну і веде її.
because Putin created the war and war.
І тому він повинен вирішувати, що це не варто продовжувати далі.
And so he has to decide that it's not worth continuing the war.
Єдиний спосіб домогтися від Путіна прийняти таке рішення, щоб він усвідомив, що він не виграє.
The only way you get to get Putin to make a decision like that is for him to realize that he's not going to win, he's not going to get he's only going to weaken Russia if he continues.
Він більше не отримає нічого, він лише послабить Росію, якщо він продовжуватиме. Так що це буде аргументом для набагато жорстокішої санкційної політики щодо Росії, буде аргументом про необхідність збільшення зброї для України та на її шляху до НАТО.
For a much tougher sanctions policy it would argue for more path, because that is sending the signal to Putin.
Тому що це надсилає Путіну сигнал, що все, ти більше нічого тут не отримаєш.
You're not going to get
Я не знаю, що Трамп має на думці, я не думаю, що хтось, включаючи Трампа самого, знає, тому не можна робити жодних передбачень.
I don't know what Trump has in mind. I don't think anybody does. Himself. Can't make any predictions.
But sorry, but team,
Але вибачте, але, напевно, знає його команда, чого вони хочуть.
what they Ukraine?
What team?
Яка команда?
No, he had
Я не знаю.
Так, у цьому то і річ.
У нього була команда, коли він був президентом.
they give them him his.
I think it would be disingenuous of anybody to pretend that they are speaking on behalf of Donald Trump.
Вона була, але, думаю, було б нещиро з боку будь-кого прикидатися, ніби він говорить від імені Дональда Трампа. У нього немає формальної команди, немає людей, які є його представниками.
He doesn't have people who are his spokesmen.
Він там щодня говорить від свого імені.
He is out there every day speaking for himself.
May I say that
Чи можу я сказати, що ви були в його команді?
or not?
I was a special representative for Ukraine negotiations hired by Tillerson, working for the Trump administration.
Я був спеціальним представником на переговорах по Україні, найнятим Тілерсоном, який працював на адміністрацію Трампа.
We got a lot of things done, and I did and I stepped down.
Ми зробили багато речей, і я робив це протягом 2 років, і я пішов у відставку.
So while Trump was president, yes, I pushed for as much as I could.
Тому, поки Трамп був президентом, так, я робив стільки, скільки міг.
And then, we got a lot done, as we just talked about the Javelins.
А потім ви знаєте, що було багато зроблено. Оскільки ми щойно говорили про джавеліни, зокрема, було важливим, і я також вважаю, що це було дуже важливо прояснити, що відбувалося в Україні.
And also, I think it was very important in Ukraine. Doublespeak.
Double
Все це було подвійне трактування, подвійні стандарти, називаючи це українським конфліктом, а не російською окупацією.
calling this a Ukrainian conflict rather than a Russian occupation, referring to non-government controlled areas as opposed to Russian occupied areas.
Це стосувалося непідконтрольних уряду України територій, на відміну...
Annexation of Crimea, occupation.
Анексія Криму, а не окупація.
Так, анексія, а не окупація.
Annexation, not occupation.
Кажучи, що Україна не виконує Мінські угоди, але ніхто не казав, що Росія не виконує Мінські угоди.
Saying Ukraine is not implementing the but nobody's saying that Russia's not implementing it.
Тому ми також зробили багато на цьому фронті, щоб спробувати прояснити ситуацію.
So we did a lot on that front as well to try to clarify the situation, which I think was helpful for setting the stage the ability to help Ukraine when Russia
Що, на мою думку, було корисним для встановлення основи для можливості допомоги Україні, коли Росія розпочала своє повномасштабне вторгнення.
Remember, from my perspective, some strong connection, a bond between Trump's administration and Poland officials there.
Я пригадую, з моєї точки зору, між ними був якийсь сильний зв'язок чи навіть пов'язаність між адміністрацією Трампа і польським урядом.
And is it possible that Ukraine will create the same bridge of communication with, I don't know, Trump or somebody else, Biden, I don't know, third person, some, I don't want to speculate on this, but still, Ukraine have some strategic agreement with, I guess, at this time 8 countries.
Чи можливо, що Україна створить такий самий, подібний міст зв'язку з, я не знаю, з адміністрацією Трампа чи Байдена, чи, можливо, кимось іншим, третім? Я не хочу спекулювати на цьому, але все ж Україна має певні стратегічні угоди з, я думаю, приблизно в цей час ми маємо 8 країн.
Finland was the last one, but still there is no USA.
Фінляндія була останньою, але ми все ще не маємо такої зі Сполученими Штатами Америки.
We won't see this. And actually, on the beginning of this process, here in Kyiv, there were expectations that US should be the first one.
Хоча на початку цього процесу, я пригадую, тут у Києві були очікування, що США мають бути першими.
Right.
Так.
Але, схоже, їх не буде навіть у першій десятці.
Not the first tens
Yeah.
Так, це дуже цікаве запитання.
It's a very interesting question, very interesting.
Дуже цікавий момент. Дозвольте мені почати з відносин між Польщею та США.
Let me start with Poland-U.S. relationship. It was a very good relationship
Були дуже хороші відносини за попереднього уряду Польщі та адміністрації Трампа.
and the Trump administration.
Зараз у Польщі новий уряд.
There's a new government in Poland now, and I was just there and had meetings yesterday and again last week before that. And the new government also
І новий уряд також розраховує на хороші відносини зі Сполученими Штатами, незалежно від того, хто при владі
relationship with the United States, regardless of who's in power, whether it's Biden or Trump.
– Байден чи Трамп.
It's a Polish interest, and they recognize that the previous government came to the U.S.
Це польська зацікавленість, і вони визнають, що попередній уряд, коли мова йшла про відносини та безпеку, США підтримували польські інтереси.
relationship security, was pursuing the Polish interest, and the current government is pursuing.
І нинішня влада підтримує польські інтереси.
And I think the Ukrainian government is trying to do very much the same thing.
Я думаю, український уряд намагається зробити те саме, незалежно від того, оберуть Байдена чи Трампа.
It's not about it's about the relationship between the United States.
Йдеться про те, які відносини будуть між Україною та Сполученими Штатами, які наші спільні інтереси та спільні інтереси безпеки, і як ми їх просуваємо разом.
What are our shared interests, security interests, and how do we advance those together? I think the Ukrainian government's already got that.
Я думаю, що український уряд уже має таку перспективу, і я вважаю, що це правильно. Інша частина вашого запитання стосувалася...
Your other part of the question.
Були щодо стратегічних угод.
was about strategic relationship.
Yes.
Strategic agreement
So I always think about what was wrong.
Так, я завжди думаю про Будапештський меморандум. Що було не так з Будапештським меморандумом?
It was not legally binding.
Він не був юридично зв'язаний, це не мало жодних операційних наслідків або операційних причин.
It did not have operational implications or operational causes.
А потім, коли він був порушений, ніхто нічого не зробив.
When it was violated, nobody did anything. So,
А ще там була Росія.
also, as a part.
well, Russia, yeah, Russia was a partner, but Russia was the only one that violated it.
Так, Росія була партнером, але Росія була єдиною, хто порушив його, а потім ніхто нічого не зробив.
So what we're looking at with these bilateral security assurances is more the same.
Отже, на що ми дивимося з цими двосторонніми гарантіями безпеки тепер, то вони здебільшого такі ж, вони не мають юридичних зобов'язань, вони не є гарантіями безпеки, вони запевняють, що є конкретні заходи.
They're not security guarantees, they're assurances, they're specific measures. Sometimes they get attached to
Іноді до них прив'язується часове обмеження, але також немає юридичного обов'язку стати на захист України.
legally binding. So I look at all nice
Тому я дивлюся на них як це добре, позитивний крок, але він не замінює можливості України стати членом НАТО.
for Ukraine member of NATO.
Україна має стати членом НАТО, якщо ми хочемо зупинити війну в Європі.
Ukraine must become a member of NATO in Europe.
І це хороші механізми зв'язку до того часу, коли Україна отримає запрошення приєднатися до НАТО.
These are good linking mechanisms from the time Ukraine receives an invitation to join NATO.
So that's why my last question, because we don't have so much time, what we should expect from annual NATO summit in Washington?
Тому моє останнє питання, бо у нас не так багато часу, чого ми повинні очікувати на щорічному саміті НАТО у Вашингтоні?
Could it be, I think, strong political message from Washington to Russia, to the Kremlin, that in invitation of Ukraine to NATO, it's not guarantee nothing at all, but politically.
Чи може це бути сильним політичним повідомленням з Вашингтона до Росії, до Кремля? Адже запрошення України до НАТО як таке, це взагалі нічого не гарантує, так? Але політично?
Right. So first off, I think you framed the question exactly what is the message that Putin takes from this NATO summit?
По-перше, я думаю, ви точно сформулювали запитання, який меседж отримає Путін з цього саміту НАТО. Сигнал з Вільнюса полягав у тому, що на Заході бракує рішучості запросити Україну до НАТО.
Message is that there is a lack of resolve in the West. There was an effort to see about an invitation for Ukraine to join NATO.
Цього не відбулося, і фактично узгоджена позиція була слабшою, ніж посил з Бухареста у 2008-му.
Didn't happen, and in fact, the language that was agreed was weaker than the language from Bucharest in 2008.
Тож Путін дивиться на це і каже, що в них немає рішучості.
So Putin looks at that and says, they don't have the resolve, they don't have the will.
І це посилає йому сигнал: продовжуй битися, продовжуй війну.
And it sends a signal to him, therefore, keep fighting.
І тоді ви стримаєте їх від НАТО, і ви можете щось отримати від цього.
And you keep them out of NATO, and you might gain something out of that. So the goal of this my view, should be to send the opposite message to Putin.
Отже, мета цього Вашингтонського саміту, на мій погляд, має полягати в тому, щоб надіслати Путіну протилежне повідомлення.
Opposite message is no matter what you do, you will never win.
Повідомлення, що б ти не робив, ти ніколи не виграєш, ми тобі цього не дозволимо.
We will not allow resources, we have more means, we have more resolve.
У нас більше ресурсів та рішучості.
You will not destroy Ukraine as a sovereign
Ти не зможеш знищити Україну як суверенну державу, європейську демократію.
take over the government, you will not as a national identity.
Ти не захопиш уряд, не знищиш українську національну ідентичність.
This will never.
Цього ніколи не станеться.
That has got to be the message.
Має бути повідомлення, яке зараз отримує Путін.
How do you send that message?
Як надіслати це повідомлення, є багато різних способів, про які можна думати.
A lot of different ways you can think. I liked very much what Stoltenberg said before yesterday, where he said we're going to create a fund at NATO with a 5-year time horizon, 100 billion euros.
Що мені дуже сподобалося, що сказав генеральний секретар Єнс Столтенберг, що ми збираємося створити фонд у НАТО на 5 років у розмірі 100 мільярдів євро. І це буде стабільне надання допомоги в обороні України протягом 5 років.
And this is going to provide assistance for Ukraine's defense on a sustainable, predictable basis for a 5-year period as far as we can see. That's
Це чудове повідомлення для Путіна, щоб він усвідомив, що зараз він дивиться на 100 мільярдів євро на оборонну підтримку України.
realized that he's now staring down the road at 100 billion euros worth of defense support for Ukraine.
Це добре.
That's good.
Але я вважаю, що цього недостатньо.
But now from my perspective, it doesn't look like administration Ukraine this year.
Але наразі, з моєї точки зору, не схоже, що адміністрація Байдена запросить Україну до НАТО цього року.
That is correct.
And
That is the position taken.
Це так, вони зайняли таку позицію.
It's
Це виглядає дуже зрозуміло.
but
I wouldn't.
Вибачте, у нас не так багато часу, але чому їхня позиція саме така?
why their position is like so?
Тому що ми починали нашу розмову, і ви сказали, що в американських інтересах
We started our conversation and you said it's American interest
Yes.
також перемогти Росію тут, в Україні, з українськими солдатами, просто забезпечуючи їх боєприпасами.
also to defeat Russia here in Ukraine by Ukrainian soldiers, just providing ammunition.
Yeah.
Так, я думаю, що занепокоєння адміністрації Байдена полягає в тому, щоб уникнути ескалації війни або розв'язання війни більшого масштабу.
Is to avoid escalating a wider war.
That's our time, unfortunately, for this interview, but still, thanks a lot.
І наш час, на жаль, але тільки в цьому інтерв'ю. Але все одно велике вам спасибі.
Велике спасибі за зустріч.
Thank you very much.
Thanks.